Ви взагалі помітили, в що зараз перетворилось українське різдво в Україні. От мені напишіть в коменти, так це чи не так, бо мені відправляють відео, що в великих торгових комплексах в ТЦ дуже мало реально української музики, реальних українських колядок, української культури. А оце всяка американська джинкобел, ця вся історія. Це класно, що ми стаємо такі модні фірмені і за кордоні, але зникає потрошки українська культура. Напевно, напишіть в коменти, так це чи не так, бо мені відправляють відео про це. А, але, попри це, все я хочу привітати вас з Різдвом Христовим і побажати, щоб. В наступному 26-му році вже всі військові повернулись додому і святкували наступне різдво зі своїми сім'ями, щоб нарешті в Україні був мир. Щоб ми нарешті всі з вами помирилися, жили дружно більше ніж дві тисячі років назад, прийшов Ісус Христос, приніс нам мир. Ми маємо пишатись тим, що ми християни. Триматись на цьому. Це наша сила, це наша культура з вами. Як ви бачите, Європа зараз відступила від християнства, вже майже його ніде не катірує. І через це Європа захоплює мусульмани, мусульманський світ. Погано чи це добре? Судити нехай не нам буде, але ми бачимо тенденцію. Як тільки ми європейці забуваємо нашу культуру, а в нас в основном. І лежить Християнство, Христос. Одразу на нас рушаться біди. Тому, друзі, давайте бути ближче до Бога, ближче допомагати один одному. Ще раз побажаю нам всім мира в наступному році. Я вважаю, що Різдво це більше і більш масштабніше свято, ніж Новий рік. На Новий рік там дуже не напивайтесь, бережіть своє здоров'я, воно нам ще знадобиться. Нам дуже багато ще з вами відбудовують, відновлюють і особливо в нашому житті. Тримайтесь, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям. Почитайте інколи Біблію, приблизьтесь до Бога, помоліться простими словами. Не треба молитися супер якимись зовними словами. Не завжди потрібно, щоб у вас там ікони дома були. Ой, перепрошую, отак. Інколи достатньо, просто, простої, щирої розмови з Богом, як наче це ваш дуже, дуже старий друг, якому ви телефонуєте по телефону, і просто розмовляєте про життєві проблеми. Просто спробуйте зробити. Такий час зараз що людям важко вже щось вірити, і важко вірити і в Бога, і в релігію. Багато людей це рахують якимось елементом контролю і так далі. Але кожен з вас прекрасно знає і відчуває, що є щось більше, ніж все те, що нам нав'язали з вами, сказали, що вірують, чого досягати, як себе показувати людям, і так далі. І всі ми прекрасно знаємо і відчуваємо, що десь тут є щось більше. І я вірю. Що це пов'язано з Богом. Тому, друзі, з Різдвом, Христовим вас, шануємося, пишаємося тим, що ми, українці, підтримуємо українську культуру справжню, настоящу. Не оце це все шароващина, а справжню нашу. І вона дійсно дуже сильно пов'язана з Христом і з Християнством. І тримайтеся за християнство. Я дуже раджу запам'ятати ці слова. Це нам збереже і націю, і культуру і життя. Папа. -па.